Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу, Васильку!
Що ж таке готуєте?
Що готуємо? Зараз в Шушківцях мають бути сьогодні пластуни. Ну а як діти прийдуть, прийдуть, то схочуть щось їсти. О, добре, що закрутив тушоночку. Тушоночка, перемішуй, синочку. О, тушоночка, м'яско, о, булгур, зелень, цибулька, морква. І при неділі службу Божу відслужили в Білозірці, приїхали в Шушківці. Тут була обідниця, також відслужили. Далі хрещення провели. І зараз варимо для, для діточок. Та й буде і для своїх, і для людських. Буде. Дивіться, як гарно. Ану покажи. О, дивіться, яке красиве. Який гарний булгурчик. На. Заправлений, м'яско тут наполовину з м'яском. А дітки їдять, бо то з дороги. О, о які курочки. Ціла курка така два кілограми чи три. І так, благословенної неділі, я трошки легше почуваюсь, но сили немає все одно. Помаленьку, накривай, хай ще тліє. О, будьте здоровенькі, з Богом.